Вітаю, сонечки! Прочитаємо сьогодні про фінанси, про прибутки в квітні і в травні місяці. І якщо пізніше, тоді обирайте 2 місяці. Я буду читати події, результати для вас найголовніше. А якщо нам випадають старші аркани, вони можуть навіть проживатися людиною як програми подій довше. Це архетипічні програми, які проживаються іноді і місяцями. Я вам бажаю гарні. І так, дивимося. В квітні у вас тут такі зміни кардинальні. Можливо, ви напрямок зміните в своїй діяльності, бо в цілому картина непогана. Ви ось зараз будете з кимось домовлятися. Можливо, це уособлення системи або перемовини вести. В травні нібито більше відпочиваєте через зовнішні обставини. Ось тут ви маєте розраховувати більше на квітень. Тому якщо ви мислили таким чином, ну зараз небагато прибутку, в травні буде краще, тут попередження, бо тут щось у вас завершується. Добре, спочатку, в квітні, ви або зараз перемовини ведете стосовно якогось проєкту, заробітку, можете і в сім'ї своїй з рідними спілкуватися, як налаштувати ваше життя. І будуть зміни. Я не можу сказати, що вони погані. Результати у вас чудові, бо маг, старший аркан, це архетип, який ви можете проживати не один місяць, як я попереджала, і буде якась підтримка, допомога. Єдине, що зрозуміти, ви, якщо отримуєте нову роботу, розгортаєте нову діяльність, джерело прибутків нове започатковуєте, результат такий щедрий буде пізніше, дійсно через декілька місяців, але невеличку допомогу ви отримаєте. Я би тут не розраховувала на мільйони і не зачинялася, просила все ж таки допомогу, якщо є така можливість. У держави, у рідненьких, у фондах, якщо ви біженці, будь ласочка, просіть, бо тут розраховувати треба лише на себе. Ось в травні яка ситуація. З одного боку, тут є чудовий аркан миру, але він поряд з такими сусідами, які розповідають, що ви щось залишаєте в своєму житті. Або усвідомлюєте, що та діяльність, робота, бізнес, ось він більше не надає такі прибутки. І так вже доля вас буде підштовхувати до того, щоб ви в доброму сенсі того слова відпочили і подивилися на своє життя, зайнялися здоров'ям. Тут дійсно два аркани про відпочинок нам розповідають. Спочатку ментальний, а потім навіть емоційний.
Тут тривоги показані, бо навіть дехто проживає і депресію, можливо, ви і зараз в ній перебуваєте. Але доля якось надасть вам можливість вийти із того стану і навіть трошки відпочити. Ваше забезпечення в травні, воно інше має характер. Ви достатньо отримаєте для того, щоб жити, але це не таке забезпечення амбіційне, я би так сказала. Тут більше для того, щоб людина повернула собі здоров'я. Якщо у вас такі обставини, ви дивилися зараз це розкладання відповідно конкретної діяльності своєї, але у вас є інші варіації. Наприклад, я хочу змінити цю роботу на іншу, розгорнути якийсь напрямок в діяльності, переїхати, то тоді можуть змінюватися у вас малюнки і передбачення. Тому, будь ласка, звертайтеся, пишіть і будемо дивитися ваші неповторні життя завдяки арканам, отримувати конкретні підказки. Всього вам найкращого! Живіть здоровими і багатими!